Я, Діана Іванова, вітаю вас з новим випуском погоди. Давайте розглянемо детальний прогноз на неділю 4 червня та підготуємося до можливих змін погоди. Бажаю вам приємного перегляду та гарного настрою. Вінничан упродовж дня не радуватиме палке сонце, хмари заполонять небо. Просто зараз я розповім більш детально про синоптичну ситуацію по усіх районах області. На заході регіону хмарна погода очікується вранці та вдень, а ввечері небо проясниться. Без опадів. Вдень температура повітря сягатиме плюс 22 градуси, вночі близько плюс 10. На півночі регіону сонце ховатиметься за хмарами та без опадів. Температура повітря вдень сягатиме плюс 22 градуси, уночі плюс 10. Ранкові хмари затримуються на сході регіону до вечора, а потім розсіються. Опадів не прогнозується. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс 22 градуси вдень та плюс 10 вночі. Дякуючи нашим воїнам і всім формуванням Сил оборони України, ми знаємо, що битву виграє армія, а війну – економіка. Такий девіз у забудовника масштабного житлового комплексу «Сімейний комфорт» у Вінниці, будівництво якого не зупинялось, що сприяло вагомому наповненню економічного сектору. Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення ворога забудовник відповідально зберігає свої домовленості та продовжує забезпечувати надійним, доступним і якісним житлом українців. Потужна та надійна вінницька компанія веде активну волонтерську діяльність і разом з усією країною наближає бажану перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! На півдні регіону ясна погода не порадує нас до кінця дня, адже небо опиниться у полоні хмар. Без опадів. Температура повітря вдень сягатиме 22 градуси вище нуля, вночі плюс 10. У центрі області погода зустріне нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Опадів не буде. Температура повітря вдень плюс 23 градуси. Вночі позначка не опуститься нижче плюс 9.
У Вінниці хмарний день та похмурий вечір прийдуть на заміну ясному ранку, проте без появи дощу. Температура повітря вдень плюс 23 градуси, вночі градус сягатиме плюс 9. А ми зустрінемось зовсім скоро, щоб не обговорювати та лаяти погоду, а будувати плани відповідно до актуального прогнозу. Гарного та спокійного дня. До зустрічі на телеканалі Вінниччина.